Вітаю, виконаємо номер п'ятсот двадцять. Треба виконати множення. Виконати множення першого дробу на другий дріб. Але тут складні чисельники, знаменники, то нам треба їх спростити, записати скорочено, а другий дріб треба сімку винести за дужки. Давайте це будемо робити по порядку. У першому дробі ми бачимо у чисельнику, це формула скороченого множення, шістнадцять – це чотири у квадраті. Тоді ми можемо записати цей дріб скорочено. Перший дріб записуємо скорочено. Отже, а додати чотири у квадраті, а плюс чотири, і все це у квадраті. Це ми записали дріб, чисельник першого дробу. У другому дробі ми можемо винести сім за дужки. Тоді подивіться, що вийде. А відняти один. Працюємо тепер з знаменниками. А квадрат мінус подвоєний добуток перше число на друге число плюс квадрат другого числа. Ось тут ми можемо поставити двійку, щоб бачили, що одиниця теж возведена до квадрату. А у другому дробі а квадрат відняти чотири у квадраті. Теж формула скороченого множення. Розписуємо тут а мінус один, все це у квадраті. Другий дріб множимо. Тут у нас формула а відняти чотири, а додати чотири, а мінус чотири, а додати чотири. Розписали формулу скороченого множення. Дорівнює. Тепер бачимо а мінус один у квадраті, а тут а мінус один. Тоді ми можемо скоротити на меншу степень. А мінус один скорочується, тут одиниця, а тут ми можемо закреслити тільки показник степеня. Що ж, давайте його і закреслимо. І тоді у нас вийде, що а мінус один залишається. Тепер а додати чотири у квадраті, а тут а додати чотири у першому степені. Тоді ми скорочуємо на а додати чотири, тут можемо закреслити тільки степінь. Збираємо те, що у нас залишилось. У чисельнику першого дробу, у чисельнику сім, ставимо коефіцієнт на перше місце. Якщо ви щось не побачили, не скоротили, можна і в подальшому скоротити а плюс чотири, а плюс чотири, а сімку ми поставили на перше місце, тому що це коефіцієнт. У, дру-, у знаменнику а мінус один, а мінус один в дужках залишається, і а відняти чотири, а мінус чотири. Отже, у нас такий приклад залишився. Можна ще розкрити дужки сім а додати двадцять вісім, але нам треба виконати множення, не сказано, що далі щось робити. Можемо залишити так. Тепер давайте подивимось уважно на другий дріб. У другому дробі y відняти вісім, це буде y відняти два, ми можемо це розписати. Записуємо y мінус два, далі буде квадрат першого числа, плюс два ігрек і плюс два у квадраті, це буде чотири. Працюємо з чисельником другого дробу. Y відняти три, тому що дев'ять – це три у квадраті. Записуємо y мінус три і все це у квадраті. Квадрат різниці двох виразів записано. Уважно дивимося на знаменники. У нас є мінус перед дробом і тут дев'ять мінус y у квадраті. Давайте внесемо цей мінус у перший знаменник і поміняємо знаки на протилежні. Тоді у нас буде y, дивіться, y буде y мінус дев'ять у квадраті, а дев'ять – це три у квадраті. І якщо у нас різниця квадратів двох виразів, ми можемо розписати як y мінус три, y додати три. Це ми розписали тільки перший дріб. Тепер працюємо з... А отут у нас неповний квадрат суми двох виразів. Y у квадраті плюс два ігрек і плюс чотири. І бачимо, що цей вираз ми можемо скоротити неповний квадрат різниці. Тоді що в нас ще є? У нас є y мінус три у квадраті, y мінус три у першому степені. Можемо скоротити на цей вираз. І тоді знамен... степінь закреслюємо, залишається. Що у нас залишається? Y мінус два, y мінус два, тут залишається y мінус три, і у знаменнику залишається y додати три. Ось такий вираз ми виконали множення двох дробів. Спочатку скористалися формулами скороченого множення, а потім скоротили. Дякую за